Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
двадцятого січня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ять, вдень сім-два морозу. В горах вночі місцями до вісімнадцяти морозу, вдень мінус десять, мінус вісім. В Ужгороді мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень два-чотири морозу. У Великому Березному хмарно з проясненнями, можливий дрібний сніг. Температура вночі тринадцять-одинадцять морозу, вдень мінус сім, мінус п'ять. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі чотирнадцять-десять морозу, вдень вісім-шість нижче нуля. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі місцями тринадцять-одинадцять, вдень вісім-шість градусів морозу. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус десять, мінус вісім, вдень мінус сім, мінус п'ять. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі чотирнадцять-дванадцять, вдень чотири-два морозу. У Сваляві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі дванадцять-десять морозу, вдень сім-п'ять морозу. Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі мінус десять, мінус вісім, вдень мінус п'ять, мінус три. Хуст хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до дванадцяти морозу, вдень до мінус шести. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі чотирнадцять-дванадцять, вдень чотири-два морозу. Берегово мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі тринадцять-десять морозу, вдень шість-чотири морозу. У Іршаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі мінус п'ятнадцять, мінус тринадцять, вдень мінус вісім, мінус п'ять. У Рахові хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями до десяти морозу, вдень від восьми до п'яти градусів морозу.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.